Служу українському народу!
Так, заочно можна навчатись у будь-якому закладі вищої освіти системи ем ве ес. Але є певні вимоги і до спеціальності, і до форми фінансування. Наприклад, здобути вищу освіту за спеціальністю право на заочній формі навчання можуть тільки за контрактом, а на заочній формі за кошти державного бюджету можуть навчатись лише діючі працівники поліції. Випускники шкіл можуть навчатись за державним замовленням тільки на стаціонарі.
Важливо зазначити, що курсанти навчаються за кошти державного бюджету, тобто безкоштовно. Щодо вартості навчання для студентів, то кожен заклад вищої освіти встановлює самостійно, враховуючи індикативну вартість навчання, яка може бути різною для кожного регіону. Дізнатися вартість навчання в обраному виші ви можете на офіційному сайті закладу освіти.
Основною особливістю вступу до закладів вищої освіти зі специфічними умовами навчання, які належать до сфери управління ем ве ес, у цьому році на денну форму навчання за кошти державного бюджету є можливість вступу не за результатами зовнішнього незалежного оцінювання та національного мульти-, мультитесту, а за результатами вступного випробування у вигляді співбесіди. Та й співбесіда в цьому році носить певні особливості. Вона складається із чотирьох блоків. Перший блок «Моя майбутня професія поліцейський». Цей блок включає питання в основному із закону України про національну поліцію і стосується діяльності безпосередньо поліції. Другий блок «Основи права». Цей блок включає питання щодо знання Конституції, основ кримінального права, цивільного права, трудового права, а також інші питання відповідальності, у тому числі адміністративної та кримінальної. Третій блок «Захист України». Цей блок є абсолютно новим і вводиться лише з цього року. Вже із самої назви зрозуміло, що питання цього блоку стосуються захисту України, стосуються, е, проходження служби в Збройних силах, питань до медичної підготовки, питань знання стрілецької зброї та інші питання, які є сьогодні нагальними. Четвертий блок, він є життєвим і складається з ситуаційних завдань, які зустрічаються в нашому повсякденному житті. Наприклад, це можуть бути завдання, пов'язані із наданням правової оцінки крадіжки мобільного телефону неповнолітнім, розпиття спиртних напоїв на дитячому майданчику та інших. Наші курсанти вже на етапі вступу мають надавати правильну правову оцінку діям.
Відповідно до правил вступу на навчання у заклад з специфічними умовами навчання у дві тисячі двадцять четвертому році використовується термін «конкурсний бал». Конкурсний бал для вступників на спеціальність права повинен складати не менше ста п'ятдесяти балів. Для вступників за державним замовленням на спеціальність правоохоронна діяльність конкурсний бал складає не менше ста тридцяти балів. Для інших спеціальностей, підготовка яких здійснюється за кошти фізичних або юридичних осіб, конкурсний бал повинен складати не менше ста. Для вступу до закладів вищої освіти специфічним мовою навчання до конкурсного балу додається оцінка рівня фізичної підготовленості. Тоді вже будується рейтинговий бал, і чим вищий цей рейтинговий бал, тим більше шансів вступити до наших закладів вищої освіти.
У кожному конкретному випадку придатність до навчання та служби у Національній поліції визначається військово-лікарською комісією. Є доповнення Міністерства внутрішніх справ про діяльність військово-лікарської комісії, яке затверджено наказом Міністерства внутрішніх справ номер двісті вісімдесят п'ять від третього квітня дві тисячі сімнадцятого року.
Усі випускники закладів вищої освіти М В С стовідсотково працевлаштовуються відповідно до набутої спеціальності. У більшості випадків вони працевлаштовуються у тих самих підрозділах, які направили їх на навчання.